Всім привіт, друзі! Тема мого відео – це туристичний бізнес в Новій Зеландії. Хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, будь ласка, зробіть це, підтримайте мене е, коментарем, вподобайкою. І якщо є можливість, то перепостіть це відео своїм знайомим в соцмережах. Буду вам за це дуже вдячний. Е, і так, як ви знаєте, п'ятдесят відсотків економіки Новій Зеландії тримається саме на туристичному бізнесі. Туристи тут повсюди, незважаючи на те, що Нова Зеландія є дуже віддаленою країною, і сюди не так легко долетіти, вона сама віддалена країна Нова Зеландія. І це не лякає людей, вони тратять за це великі гроші, адже тут дійсно дуже багато речей, які варто кожному туристові подивитися. І за це е, платяться величезні гроші, щоб тільки сюди долетіти. Там туристи є з усього світу, з Європи, з Америки. Адже Нова Зеландія – це е, країна з унікальною природою. Це та країна, в якій зосереджені е, вся природа, яка є по різних країнах. В Новій Зеландії ви можете побачити все в одній країні. Гори, океани, моря, е, фьорди, і ті навіть є, сніг, все тут є в одній країні. Озера з, з сталою льодовиковою водою, які роблять бірюзовою, бірюзовою. Ну, одним словом, і навіть птахи ківі, які живуть тільки в Новій Зеландії, яких можна тут побачити в живій природі навіть. Одним словом, це просто рай для туристів. Тут, до речі, дуже розвинута туристична інфраструктура. В кожному населеному пункті, навіть маленькому, безліч мотельчиків, готельчиків невеличких, великих готелів. Як правило, вони переповнені, пишуть, що вони там зайняті, їдеш по дорозі, читаєш. Ціна на них, до речі, дорога. Я думаю, дорожча, ніж в Європі. В середньому, якщо ви хочете орендувати готельчик, це вам буде коштувати там двісті новозеландських доларів на ніч. Якщо там кращі умови, і ви з сім'єю, і така якась популярна локація дуже, <coughs> там, наприклад, якщо ви хочете поїхати на Golden Bay в січні або на Christmas, то вам потрібно букувати готель за рік, в кращому випадку наперед. За, за півроку може залишитися вже мало е, варіантів, і е, вони будуть дуже дорогі. Наприклад, зараз ось Якщо подивитися на Golden Bay, це та частина, яка знаходиться, Тасманове море, яке знаходиться між північним і південним е- островами, і там трохи тепліша вода, золоті піски. То зараз, якщо подивитися, так більш-менш нормальний готель, то буде коштувати від трьохсот новозеландських доларів на ніч. Дуже дорого. Дуже дорого для новозеландців. Тобто все розбирається повністю. І хто не вспів, називається, той і не встиг. А так, то такі більш... Це на літо, там просто дуже хочуть всі їздити відпочивати на літо, бо тепла вода. А, а так, всі інші локації, я ж кажу, ціни приблизно від двохсот новозеландських доларів на ніч. Це якщо брати на дві людини, там з сім'єю може буде дорожче, дивлячись, які, які ви вибираєте опції. Є з душем, з туалетом в вашому номері, є е, такі фішки, як е, Холідай парк. Це, до речі, не лякайтеся, що шумить водоспад невеликий, я йду от коло річки. Зараз вам я трошки покажу навіть так. Е, є такі речі, ще трішки дешевші, як Холідай парк. Це таке місце, де ви можете зупинитися з палаткою або орендувати будиночок. І там є опції: будиночок просто дає ліжко, а туалет буде спільний і кухня спільна, де ви можете разом з усіма готувати їжу. Е, Там є свої, в цьому варіанті є свої плюси, адже, як правило, багато молоді відпочиває, можете там з кимось познайомитися, як ви готуєте разом їсти на кухні. До речі, ну так воно. Там є потім такі кімнати, де можна телевізора подивитися, може якийсь інтернет, там є бібліотека невеличка. Такі, такі фішки вони тут дуже популярні в Новій Зеландії, такі холідей парки. Самий дешевший варіант — це просто е, бекпекер. Це є в готельчиках е, такі кімнати, де там просто одне ліжко. Ну, велика кімната, наприклад, дев'ять-десять чоловік в одній кімнаті ночує. Ти платиш за ліжко, і це десь буде коштувати зараз від тридцяти новозеландських доларів за ніч. Просто за ліжко. Там може бути в кімнаті багатенько людей, а може, що ви забукували всього декілька спати, або ви один, якщо пощастить. Дивлячись як. Такі опції. Е, потім сама інфраструктура дуже розвинута, туристична. Куди б ви не поїхали, це будуть гори, озера, там будуть, як правило, проложуватися треки, і все буде вистелено гарно, скіпчики будуть побудовані. Якщо буде дерев'яні сходинки, вони будуть натягнуті плів, з такою сіткою, щоб як буде дощ, щоб було не слизько для туристів ним йти. Навіть в горах будуються туалети, е, в віддалених місцях, де є туалетний папір і мило. Ви собі завжди почуваєте себе людиною, де б ви не поїхали нормально. Відпочиваєтеся. Як зразу приїхав в Нову Зеландію, я в шокі був. Приїжджаю, в кожному населеному пункті публічний туалет на високому рівні. Ти заходиш, там все є, нічого. Ну, дуже, дуже, дуже класно про це. Я ж кажу, все, все я навіть проходжу, тут така, е, тут така невеличке містечко, просто такий невеличкий трек. І ось я навіть тут, бачите, йду по такому містку, і він натягнутий сіткою пластмасовою. Ось, щоб слизько не було. Бачите? Щоб не було просто на ньому слизько, все дбають про людей. Така фішка. Тобто, куди б ви не поїхали, все зроблено, продумано, посаджені дерева, кущики, сміття не валяється, мусорні бачки, сміттєві бачки. І це просто, ну да, ціни дорожчі, я ж говорю. Якщо було за, за рахунок того, що віддалена країна, ціни на готелі оце дорожче. І щоб перелетіти з Європи сюди, це вам буде коштувати в районі, думаю, двох тисяч. Тільки в одну, в одну сторону, Нову Зеландію. Плюс це туристичну візу, щоб відкрити. І самі ціни по Новій Зеландії на продукти також дорогі. Е, орендувати машину буде коштувати, я думаю, від е, там ста тридцяти доларів, дивлячись яка, е, в сутки. Є ще опції камперван цілий, тобто ви можете не готель орендувати, а камперван – це там такий будиночок на колесах, де є кухня і туалет, і він там для всієї сім'ї підходить. Тобто ви тільки платите за місце зупинки кампервану. Там, до речі, набагато дешевше воно, чим сам е, готель. І ви можете подорожувати по всій країні, ночувати для місцях, місцях для кампервану і об'їздити всю країну так, на цьому кампервані. Тобто, як на мене, то це також як варіант, щоб е, для туристів цей камперван. Ще є такі опції, їх переганяють з острова на острова і подорожують безкоштовно. Тобто ви заходите на спеціальний сайт, я вам можу ски-, я скинув його внизу під цим відео. І там є, комусь потрібно перегнати його на північний острів. Вам заправляють повен бак бензину, і ви можете його переганяти, вам на це, наприклад, дають два дні, платять вам паром. І ви переганяєте туди його безкоштовно, потім купляєте, наприклад, вам повернутися треба тоді знов на півдні, на південний острів з північного, також заходите на сайт, букуєте, переганяєте інший кемперван з північного острову на південний, і так можете заїхати на пару локацій в ньому, або просто машину на кемперван перегнати безкоштовно. Уявіть, такі, такі опції круті. Ну, одним словом, це я поверхнево розказав, ще буду розказувати про туристичний бізнес Нової Зеландії. Дякую, друзі, за перегляд мого україномовного YouTube каналу про Нову Зеландію. Слава Україні і гарного вам дня!